Друзі, бажаю здоров'я. Хочу розказати вам, який має бути РЕБ, що використовують на ЛБЗ на лінії бойового зіткнення. По-перше, він повинен бути максимально захищений. Тобто корпус, це не повинні просто стирчати антени, неважливо які, але якщо вони відкриті, то відразу, коли машина заскакує в посадку, їх немає. Їхати по тим всім вибоїнам, по тим дорогам, це відразу вони просто відвалюються, вони не тримаються, як би ви їх не кріпили. Знову ж таки, знімаючи їх і одягаючи постійно, попадає волога, десь контакт відійшов, а якщо антенна відійшла, відразу згорає РЕБ. Тому максимально захищено. Потім потрібно, щоб на ньому стояли правильні антени, антени, які працюють, які дають правильну діаграму. Про це окреме відео, і це досить таке велике відео буде, тому що ця тема досить складна. І постійно приходиться змінювати антени, знаходити щось інше і так далі. Палки ті, що торчать, то вже прошлий вік, вони вже насправді вони працюють досить погано. По-перше, вони відкриті, по-друге, контакти, то що я казав, і по-третє, всі думають, що куди направлена палка, туди максимальний сигнал. Ні, куди направлена палка, оператори дронів знають, туди вони й ціляться, тому що там провал в діаграмі. Подивіться діаграму, як працює звичайні антени штиреві. І тому не можна, щоб антена була близько одна до одної. Потрібна певна відстань. Це все прописано між кожною антеною. Повинна бути відстань. Дивлячись від діапазонів, ну, від антени і так далі. Але знову ж таки, це сантиметрів 40-50 повинна бути відстань. Коли ви бачите чемодан, на ньому стоїть куча антен, відповідно воно і працює так. Так що, якщо в когось є запитання, звертайтесь. Разом до перемоги, слава Україні!
Продовжуємо збір на наземний дрон для штурмового підрозділу на Курський напрямок.